Характеризувати те, що я побачив, і те, що взагалі тенденція та, яка зараз є, це я б сказав би так: совок вдів на себе вишиванку, взяв в руки хреста і пре в Європу. Оце те враження в мене від тої концепції і від того вообще настрою, який зараз є в місті. Оце будівництво церков, яке ви згадували, це в нас виходить, колись комуністи, я не знаю, що там, пам'ятники Леніну ставили, ми зараз церкви ставимо на кожному. Причому духовність від того не збільшується, ну, можливо, якийсь бізнес росте чийсь. Церкви стоять напівпорожніми, люди опускаються в своєму культурному і в духовному рівні, а ми тулимо це на кожному кроці, скориставшися ситуацією. Ну, я розумію, чому це виник проект. Це зараз вибори, меру треба щось показати, за стільки років нічого не зроблено в історичному середовищі, центр міста, ну, хоч картинку покажемо. Втулити церкви теж вигідно, тому що зараз електорат йде в церкви, треба, щоб вони голосували, вже в церквах почалося пропаганда, що давайте підтримаємо, бо такі хороші. Оце основна концепція, яка є. Що треба для того, щоб це було? Дійсно, треба повернути історію. Оце питання театрального майдану, от наглядний приклад того, що говорять про старий ринок, ми сьогодні торкалися ту тему. От понаставили оцих ларьків, пробачте, це як в 90-х десь на якась, ну я не знаю, автостанція. Оце, говорять, будуть продавати сувеніри і так далі. Оце, що хочуть модель зробити в старому місті на рівні старого ринку. Подивіться в центрі, оце є воно те, що хочуть зробити там. Якщо говорити пам'ятник Бойку і встановлення тої церкви, ну я не знаю, кому входить така, ну, не знаю, нав'язлива ідея втулити тут церкву, причому на вся вулиця в нас як взльотка, немає де присісти, батькам нема з дітьми де вийти. Давайте знімемо пам'ятник Бойку, бо він комуністичний, ніхто не знає його історії. Те саме КПЗУ стало основою УПА, і всі хлопці пішли туди в ліси, це нікого не хвилює. Я кажу, бібліотеки, шановні панове, бібліотеки, бібліотеки, бібліотеки. Щоб займатися історією міста, треба почати читати. Читати історію. Якщо б наш мер хоча б відкрив одну книжку і хтось йому порадив, розказав про історію міста, можливо, він би дивився на його розвиток іншим. Ну, я розумію, що зараз час комерційний, займається зовсім іншим. Тому такі проекти не мають права бути в місті, яке колись було Лучеськом великим. Це все-таки місто. І тому не треба там тулити церков, не треба тулити вишиванки, треба зрозуміти, що ми не рухаємося в Європу. Ми Європою були ще до того, коли Європи як такої не було. Перші князі Волинські, Волинська держава існувала до того, ще як появився Володимир. Ми це забуваємо. І Луцьке князівство було таке саме, як і Волинське князівство. Ми говоримо про короля Данила Галицького, Волинське князівство. Ми не згадуємо, що на тому рівні було і Луцьке князівство, яке стало основою. Давайте все-таки повертати Луцьк Луцьку. От тоді ми можемо розробляти концепції, говорити, дискутувати і так далі, але вже на фаховому рівні. На цьому рівні дискусії неможливі, це жах.